Всім привіт! Цього року хочу поділитися ще одним рецептом своєї улюбленої пасочки. Це у нас паска на жирних вершках, і вона виходить неймовірно смачною. Дуже солодка, м'яка, волога і дуже гарно стоїть. І з кожним днем стає все смачнішою. Список інгредієнтів я обов'язково залишу в описі до відео, а зараз починаємо з приготування опари. В миску або сотейник наливаємо жирні вершки і підігріваємо до теплого стану. Обов'язково перевірте теплоту пальцем, щоб вона була дійсно приємною до рук, а не гарячою, бо інакше опара не вдасться, бо дріжджі одразу загинуть. До теплих вершків додаємо цукор, свіжі дріжджі, даємо їм трошечки постояти, щоб вони набухли, і перемішуємо до однорідності. Всипаємо борошно і перемішуємо вінчиком. Текстура опари вийде як на густі оладки. Добиватися ідеальної гладкої консистенції не обов'язково, тому швиденько замішуємо, очищаємо стінки миски і ставимо в тепле місце підходити на півгодинки. Я ставлю в духовку підігріту на 50 градусів. Якщо ви будете ставити тісто або опару в духовку, як і я, то обов'язково між деко і посудиною, в якому буде розтаюватися тісто, підкладайте рушничок для того, щоб тепло рівномірно розподілялося і дно не перегрівалося. А поки підходить опара, будемо готувати інші інгредієнти для тіста. І нам знадобиться для основного тіста один жовток і 4 повних яйця. Один білок залишаємо для приготування білкової глазури на паску. Яйця нам потрібно буде гарно збити, тому перекладаємо їх в чашу від міксера, туди додаємо сіль, цукор, ванільний цукор і починаємо збивати. Починаємо збивати на мінімальних обертах для того, щоб всі інгредієнти поєдналися, і вже потім поступово збиваємо на максимальних до тих пір, поки яєчна маса не збільшиться в розмірах і не стане стійкою та пухкою, такою як на бісквіт. В комбайні час збивання дуже швидкий, приблизно 5 хвилин, а ручним міксером це буде приблизно 15 хвилин, тому розраховуйте час. Тим часом опара дуже-дуже гарно підросла і готова до роботи. Дивіться, яка вона неймовірно ніжна та пухка. Перекладаємо її до збитих яєць. І дивіться, якщо на даному етапі ви бачите, що опара у вас не вдалася, то не продовжуйте. Спочатку зробіть гарну опару і вже тоді замішуйте тісто. Також до опари та яєць додаємо борошно, майже все, трошечки залишаємо на потім. І будемо перемішувати наше тісто за допомогою насадки крюк. Спочатку на мінімальних обертах для того, щоб поєднати інгредієнти. Весь процес замішування тіста проходить саме в комбайні. Ручним способом я його взагалі не раджу готувати.
Але якщо комбайну у вас немає, а приготувати хочеться, то можна використовувати потужний ручний міксер з насадками крюк. Минулого року моя сестра готувала саме так і сказала, що тісто вдалося дуже-дуже гарно, і цього року вона також буде його готувати. Виставляємо першу швидкість, і для комбайна цього цілком достатньо. Більше ставити не потрібно. А от якщо будете збивати ручним міксером, то тут вже коригуйте індивідуально, бо все буде залежати від потужності вашого міксера. Час вимішування тіста для комбайна та ручного міксера однаковий і займає 15 хвилин для першого етапу. За цей час тісто помітно змінюється в текстурі. Навіть на відео, я думаю, вам стало помітно, як тісто з такого рваного стає більш еластичним та глянцевим. І вже на цьому етапі воно пахне просто неймовірно. Далі додаємо до тіста м'яке вершкове масло кімнатної температури, борошно, яке лишилося з першого етапу, і будемо продовжувати вимішувати тісто на першій швидкості комбайна, і на все нам знадобиться ще 15 хвилин. Одразу після того, як змішалися сухі та вологі інгредієнти, зупиняємо комбайн і очищуємо стінки миски від зайвого борошна, для того, щоб тісто виходило рівномірним і мало однорідну текстуру. І продовжуємо вимішувати тісто вже, як я казала, ще 15 хвилин. За цей час тісто гарно перемішається і буде мати глянцеву та еластичну текстуру, але все ж залишиться дуже рідким та липким. Саме такої текстури і повинно бути тісто. Зайвого борошна додавати не потрібно. Вже після того, як тісто гарно постоїть, воно змінить свою текстуру і перестане липнути до рук. Обов'язково очищуємо стінки миски, формуючи єдиний комок, і будемо ставити в тепле місце розстоюватись на 2 години. Це тісто дуже любить тепло, тому обов'язково перевіряйте, щоб духовка та миска були теплими. І подивіться, як за 2 години воно нереально сильно виросло. Я завжди в захваті від цього процесу. Перед тим, як почати роботу з тістом, руки обов'язково змащуємо олією і нам потрібно обім'яти тісто. І я думаю, навіть по відео видно, яке воно ніжне та м'якеньке. І ось ця текстура, просто я шаленію. А запах – це просто без слів. Стіл також обов'язково треба змастити олією і перекладаємо на нього наше тісто. Якщо ви плануєте готувати паску з додаванням родзинок або інших цукатів, то раджу вам додавати їх саме на цьому етапі. Обминаємо тісто та формуємо з нього комочок, і якщо в процесі воно починає липнути до столу або до рук, просто візьміть ще трошечки олії, змастіть гарно руки, Зберіть за допомогою шпателя тісто з поверхні і під ним змастіть олією. І все, можна збирати тісто в комочок. Після цього воно у вас дуже буде еластичним та гарно формуватися. Може здаватися, що потрібно було додати більше борошна, але повірте, це зовсім не так. Бо з додаванням зайвого борошна ви тільки забиваєте тісто, воно стає більш щільним і текстура паски буде вже не такою ніжною та пухкою. Тісто вийшло дуже-дуже гарне і навіть по відео видно, наскільки багато в нього пухирців, а це означає, що воно дуже повітряне. Все, нам залишилося тепер тільки розділити об'єм тіста на необхідні шматочки. Я буду розділяти на 6 частин по 250 грам. Так я прочитала для інструкції моїх формочок, але все ж таки досвід моїх минулих років показує, що на форму 9 см діаметром потрібно класти 250 грам тіста, а форму 11 см, таку як використовувала я в цьому році, потрібно класти мінімум 350, а можна навіть 400. Працювати з цим тістом саме задоволення, воно дуже м'якеньке та еластичне і не липне до рук. Головне – гарно змастити руки та поверхню олією. Кожен шматочок тіста нам потрібно гарно обім'яти та сформувати з нього комочок. Шовчик зщіплюємо пальцями і кладемо в формочку саме цим швом донизу. Робимо все те саме з іншими шматочками тіста. Не обов'язково прям супер довго та активно перемішувати, достатньо просто зібрати тісто в кульку. І все, викладаємо одразу до паперових формочок і будемо ставити їх на розстойку. Виставляємо формочки одразу на деко, накриваємо їх рушником і ставимо підходити в тепле місце мінімум на 40 хвилин. За цей час тісто гарно підросло та збільшилося в розмірах і вже можна його випікати. Гріємо духовку до 180 градусів і тільки після цього ставимо їх в духовку. Випікаємо пасочки 30-35 хвилин за температури 180 градусів і ставимо майже в самий низ. Готовність пасочок перевіряємо дерев'яною шпажкою, вона повинна виходити повністю сухою. І якщо ви зберетесь пекти подвійну порцію, то не ставте одразу всі їх на одне деко, бо між пасками обов'язково повинно циркулювати гаряче повітря для того, щоб вони гарно пропікалися і мали рівномірну гарну скориночку. Паперову форму не обов'язково знімати, але після того, як ви їх прикрасили, вони повністю підсохли та охололи, все ж таки варто їх накрити для того, щоб текстура тіста добре зберігалася, бо через ці паперові формочки вони підсихають. Залишилося приготувати білкову глазурь та прикрасити наші паски. Беремо білок, який в нас лишився з приготування паски, додаємо туди пакетик готової глазурі, гарно перемішуємо та збиваємо декілька хвилин на максимальних обертах до посвітлішення та стабілізації маси.
І, до речі, мені прям дуже-дуже сподобалось, дійсно гарна глазурь. Якщо ж у вас немає такої глазурі, то просто замініть її на 100 г цукрової пудри, декілька крапель лимонного соку і декілька крапель ванільного екстракту. Поставте все на водяну баню, щоб прогріти і пастеризувати білок, і збивайте до стабілізації та охолодження маси. Така глазурь також дуже гарно стабілізується і підсихає на пасочках. А я вам дякую за перегляд та підтримку та чекайте на нові рецепти пасочок. Всім бажаю в цьому році пухких та смачних пасок.